Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!
Навіки слава.
Пожертва відправляється в духовний світ, в божественний світ багатьма е, способами. Так? Тобто, <clears throat> нині ми будемо робити через вогонь і через повітря. Е, вогонь – це спалення, так? Ми будемо возливати масло, будемо возливати молоко з медом, е, солодощі класти в вогонь, так? А е, через повітря пожертва – це воскурювання, е, воскурювання трав, так? Через воду пожертва – це коли відправляється відповідно по річці чи, чи в море, там океан, відправляється пожертва, так, знову ж таки. Через тварин, через тварин, ну і через воду, це знову ж таки може бути і через тварин, коли ми годуємо рибок, так. Через тварин це годувати птахів, годувати тварин, там котиків, песиків там і так далі, і так далі, і так далі. А, які ще види пожертви є? Ну, ну, ще є такий вид пожертви, як через брахмана. Говориться, устами брахмана вкуша, вку, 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 вкушає Бог. Ось. Це, власне, коли, коли учень приходить до брахмана, до свого учителя, наставника, так, і чимсь, і чимсь радує, чимсь радує, чимсь радує свого вчителя. Ось. Своїми вчинками, своїми дарами якимись, пригощеннями там і так далі. Так? Ось. Оце, знову ж таки, один з видів пожертви. Ось. І так кажуть, тобто в відичному, в відичних писаннях є такий вираз. Устами брахмана вкушає Бог. Так? Ну і, відповідно, ще один з видів пожертви, такий важливий і доволі простий, це через дітей. Коли ми дітям даємо якісь пригощення, ласощі, фрукти, солодощі, чимось пригощаємо, чимось їх радуємо, якісь подарунки даємо, так? І ну, ну, діти, їх дуже добре чує духовний світ, так? Вони з відкритим серцем, чистим серцем, так? І, відповідно, радуючи їх, боги бачать їхню радість і тоді дослуховуються до тих, хто, власне, порадував ту дитину через, через дітей. І ось, власне, точно так само пожертва через дітей іде на Велеса, на свято Велеса, коли ми обдаровуємо діток солодощами, фруктами, ласощами. Ну, зазвичай, в першу чергу, це солодощі, ласощі, так? Це, це вже нині там е, Що, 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 що ти там Велесу цей? Ти вже Велесу там замовив, що, що, що ти хочеш від Велеса цей? А, а дитина каже, а, а Велесу куди писати? В Вайбер? Е, та, Вайбер, пиши прямо Вайбер, я передам. Та? Ось. Тобто е, батьки, це, виходить, що вони виступають як руками Велеса, так, і від Велеса приносять дари дитині. Е, ну, звісно, якщо то дитина гідно прожила рік, чогось навчилася, так старалася, е, там, е, англійську вчила, польську вчила, там, рідну мову, там, от, це, це от свято Велес. І, ну, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, взрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне провидіння навіть в самих дрібних якихось ситуаціях, навіть в самих якихось, здається, ну, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне провидіння, як проявляється оце, розумієте, божественні кони буття, підказки, знаки, допомога, опіка, захист і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, стає цікавіше жити. Я, я, я вам це е, обіцяю, що чим більше ви будете, е, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Славолюба, знову ж таки робите, так. Я вам обіцяю, що, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне провидіння. Воля богів, підказки богів, захист богів. Ось. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть, аби ваше життя було в любові і задоволенні, насолоді і блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття. Це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Тож, хай буде так. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна це, це не тільки випробування і трансформація, і переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство.
Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі й славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо, підтримуємо наших воїнів. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Во славу народу нашого, во славу богів рідних і в захист захисників, захисниць України Русі православної. Лада й лад полад, Леля й лель полель, Ярило й Ярилиця, Любава Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості, кохання, спокою, багатстві і відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення сил та силами, любові і кохання, мудрості і багатства, благополуччя і здоров'я. Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава рідним богам! Слава!
Навіки слава.